Ух, сьогодні навіть не знаю, з чого потра-, з чого почати. Думаю, почну з кінця. Тільки що проводив е, типів з Кракова до вокзалу, тому що вони не знають, не знали, як попасти туди. Тобто я, хлопець зі Львова, який вчиться в Варшаві, відпроваджував типів з Кракова в Гданську на вокзал. Це... Я, я ніколи не думав, що я таке буду робити. Я зустрів е, Skrillex Whoops. Їй привіт. Вона, коротше, з, Нім... з Німеччини приїхала на цей концерт. Вона... Так. Ну і словом, ми зустрілися, і це, типу, дуже прикольно. Я подарував Валентинку. <laughs> Остання група грала. Е, це був Drum and Bass. Ну, такий, нічого такий. От. Але та. І добре. Про самого винуватця цієї події. Насправді концерт, ну тобто, виступ дуже затягувався попереднім е- типом. Але цей виступ був шикарний просто. Ну він реально шарить в своїй темі. Ну він, ну тобто, ну це словами не передати. Це типу, як... Це як щось неймовірне. Це як ти був реально в якомусь іншому вимірі. І там, де робляться всі твої бажання. Я бажаю вам так само, щоб ви хоч раз так побували. Тобто, виконуйте свої мрії ідіота. Тому що вони насправді йдуть від, від серця. Думаю, так. Е, ну, тобто я не хочу вас образити, що ви в серці ідіот, але типа, ну, якось так. Тобто це не в образу. Це в дуже прикольну сторону, повірте. Тобто най, найсвої таємніші, найзаповітніші мрії потрібно виконувати. І то якнайшвидше. Ну, при першій нагоді. От. Далі а, він мав промову, так само, власне, про, про хейтерів і про це, що обов'язково робити це, що тобі подобається. Тобто, а, де б ви не були, що б ви не робили, вам потрібно займатися тим, до чого лежить вас душа. Незалежно від е, іншого обов'язку.
Я, напевно, обріжу цей кавалок відео, тому що я не хочу сказати вам, яка зараз година. Але я буду... Я буду... Я зараз іду, власне, до хостелу. Посплю трохи, потім сніданок. Потім мене виселяють. І буде видно, може, я буду спати на канапі в, в їдальні, якщо мене звідти не виженуть. А потім я посплю в автобусі. І все буде в порядку. Але менше з тим. Концерт, е, він був десь точно не в Польщі і точно не в Гданську. Він, напевно, був в кожного з присутніх в голові. Тобто, та блін, він виконав всі, е, ну, виконав всі хіти. І головне, що виконав свій гімн, не побоюсь цього слова, е, через який він став мега популярний. Ну, тобто, через якого всі дізналися про нього. І це було просто феноменально. Це, ну, такого в житті я не знаю. Я бажаю вам, щоб ви побільше такого в житті відчували. Я був такий змучений, настільки змучений, я ледве тримався на ногах. Я стрибати не міг, я кричати не міг. Але я вистояв до кінця його. Це було, ну, щось надзвичайне. Серйозно. І от, я вже на своїй вулиці, а мені ще довго йти. Я буду далі виказувати свої думки. Зустрів я багато прикольних людей, але публіка була досить, ну, нестабільна, скажімо так. Вони навалювалися, ну, тобто, ну, не дуже приємно було стояти будь-де, якщо чесно. Але це не зменшило, е, це не зменшило кайфу. От. У мене зараз просто в голові далі ці всі штуки, я просто зараз в космосі. Йду такий, типу, в тумані, далі звучать ці пісні. Я дізнався, до речі, його секрет. Ну, тобто я не знаю, як його зробити, але я дізнався його секрет. Тобто секрет успішного сету, якщо так можна сказати. Тобто він робить е, частину пісні, потім, коли вона добудовується до дропу, потім він ставить дроп з іншої пісні. І, і так, типу, він може повторювати, тобто, різні дропи і різні ці, різні набудови.
А ще він часом міняє, типу, приспів, куплет, приспів, куплет, куплет. Ну, тобто. От. Ще він робив круті е, кавери, так сказати, на, на те, що я не сподівався почути. І, типу, і це мене настільки вразило, що в мене такі спогади зразу про, про це. Таке чик. І я там відчув чуть не всі найкращі моменти свого життя. Це занадто сильно сказано, але приблизно так і було. Я навіть не можу повірити, що я колись дійду до такого моменту, що я... Та ну не будемо про це говорити, тому що це... Тому що я зараз... Е... Ну... Я не можу повірити, що це відбулося, що це реальність. Тобто, моя одна з найзаповітніших мрій виповнилась. І причому в Гданську, в Польщі. Що? Я, я ніколи в житті не міг подумати, що таке буде. От спочатку, спочатку навчання магістерської програми, спочатку того всього. Це просто, це як я живу в мрії. І це дуже класне відчуття. То в мене думки такі... Ну такі як, як... Тому що я дійсно був там. Там. <laughs> Смішно, коли він казав, що... Е, давайте разом всі підстрибнемо так високо, що ми будемо в космосі. Ми будемо біля Плутону, Нептуну, Урану, і ми, коротше, всі там будемо. Ну я, походу, ще не спустився. І це добре. Це такий стан відчуття ейфорії повної, якої... А, ну, краще би не виходити, звісно. Тому що знову повернешся в реальність. Але давайте про реальність не будемо сьогодні. Та, сьогодні ж чотирнадцяте число. З Днем Валентина. Мир. В мене є Валентинка в кишені. Помняти серце. Як, як символічно. І з того всього, що я казав, насправді можна вибрати пару речень, але якщо їх застосовувати кожен день, тоді у вас буде кльове життя. Ноги болять, ноги просто відпадають. От мені так розтоптали ноги, що це просто торба. О, а, про публіку, що вона, коротше, Вони не вміють слемитись. Вони просто штовхаються, і це такий хвиля така перевалюється на одну сторону, потім на другу. Це не найкраща штука.